тридцять-сорок секунд і двобій завершено. Здається, таке можна побачити тільки в кіно. Або на чемпіонаті області з хортингу, що пройшов у Семенівці. І це не показовий виступ, а справжній поєдинок. А ця швидкість і вправність дій – показник рівня підготовки бійців. Чемпіонат зібрав спортсменів з Семенівки, Чернігова, Ніжина, Новгорода-Сіверського, Козельця і села Іванівки Семенівського району. Чемпіонат області пройшов удруге, обидва рази не випадково в Семенівці, адже в місцевій дитячо-юнацькій спортивній школі тренуються чемпіони України й світу. Ця школа – гордість обласної федерації хортингу, розповідає її керівник.
У нас есть э, два чемпиона мира. Вот. Также мы неплохо выступили на Кубке Украины, наша сборная команда. Взяли третье командное место.
Наш клуб Семенівський має значні досягнення. У нас є призери чемпіонату світу. Е, Наш клуб є одним з лідерів не тільки в області, я вважаю, а й в Україні в цьому виді спорту. Ми акцентуємо на ньому увагу. Тому я сьогодні тут. Це гордість нашого району.
Учасники змагань від дітей до семи років і до дорослих. Даниїл Горєлий, представник Семенівської спортивної школи, переміг у двох вікових групах – своїй, а цьому одинадцятикласнику сімнадцять, і в дорослій – вісімнадцять-тридцять п'ять років. А на минулому чемпіонаті змагався в двох вагових категоріях. При власній вазі сімдесят кілограмів бився, зокрема, і в категорії вісімдесят кілограмів, і переміг. Сам пояснює це не тільки фізичною, а й моральною та інтелектуальною підготовкою, притаманною хортингу, а ще підтримкою близьких.
Зараз я бігаю ввечері, і тренування у нас на шість годин до восьмої, буває до полдев'ятої. І, звичайно, у школі у нас є качалка, я намагаюся туди ходити на перервах. Тренер нас готує дуже гарно. Перед е, тренуванням він проводить з нами бесіди, він навчає нас. Ми його називаємо другий тато, тому що це дійсно так. І не обійшлось без підтримки батьків, друзів та дівчини.
Чемпіонка області Марина Меднікова підкреслює, що займаються в секції тільки за умови гарного навчання в школі.
Одна з умов – це те, що обов'язково ти повинен добре навчатися для того, щоб сюди ходити і тут займатися. Ну, тобто, в принципі, мені це взагалі не заважає. Мене це, якщо я на, на, ну, на уроках там, як настрій там мене впав, там, я приходжу на тренування, мене це все зникає, мене багато позитиву від тренування отримую. Це дає дисципліну, а, ти, ну, працюєш, працюєш над собою, працюєш над своїми емоціями.
Хортинг передбачає кілька напрямків. Крім двобоїв, в яких є і ударна, і борцівська техніка, є ще показові виступи, воєнно-прикладний напрям, а загалом ціла система виховання. Розроблені навчально-методичні програми для всіх вікових груп. Це й привертає до занять і новачків, і тих, хто нещодавно займався іншими видами спорту.
Перешел в хортинг по как бы национальным соображениям. У нас много клубов в Чернигове, но Разных и боевого самбо, и панкратион, и тайквондо, и карате, но мы численностью людей от них не отстаем. А бывает, в некоторых даже случаях опережаем.
До нас приходять, і ми зразу їм пояснюємо, що це потрібно для дітей, що це їхнє майбутнє, здоров'я їхнє, і батьки то йдуть нам на вступки.
Рівень спортсменів за рік він е, значно виріс, тому що люди вже е, більше приділяють е, техніці, більше їздять е, на змагання, приймають участь е, іменно в змаганнях з хортингу. Е, До нас до, долучилися вже декілька клубів нових, е, тому ну, кількість учасників збільшилася, звичайно, по, порівняно з тим е, роком. Ну і значно відчувається е, е, професійний рівень спортивної майстерності учасників.
Для всіх учасників чемпіонат – це підготовка до всеукраїнських змагань, які пройдуть у березні.